Поперечину. У воротах Мотора Ігор Судавцов. Швидка атака запоріжців. Сейв голкіпера. Федючок. Сосновий. Сосновий буде кидок. І забиває Хмельницький. Тут Денисов. Денисов знову. Денисов по центру. Передача на Кубатка. Той зміщується. Денисов. Не вийшла передача за спину. Втрата. Сосновий. Сосновий сам з м'ячем атакує. Багато Хмельницький кидає здалеку. Ну, принаймні, є моменти для атак. Так, здалеку важко забити. Хороший ворот, хорошу індивідуальну гру демонструє, але у Мотора працює підстраховка. Блокується кидок Федючка. Судавцов. Пас вперед до Ярослава Котюка. Доходить в центр і гол Євгена Лишне в кут. Хороша передача від Федючка, але Степаненко не наважився на атаку. Федючок забиває. Класна передача від Захара Денисова і завершення. Фірмовий кидок Юрія Сосновий. Федючок відштовхує його Заболотній. Втрата. Кубатко. Кубатко з м'ячем зміщується в центр. Забиває Юрій. Федючок назад на Денісевича. Знову з одним лінійним грає Хмельницький. Вдається проти оборони. В оборону. Денисов. Горовий, Горовий на швидкості. Закрити. Грає на правого крайнього. Це Климчук. І знову перехоплення. Цього разу м'яч краде у суперників Іван Черевко. Сильно вниз. Ну, а Київський м'яко направляє м'яч над воротарем, який вже сідає, аби захистити нижню частину воріт. Класне вривання і втрата Хмельницького. Захар Денисов. Його передача з-за спини. Федючок, п'ять секунд до кінця. Федючок обходить Черевка і забиває. Завершилась перша половина без сюрпризів. Сосновий, класний кидок вниз, шпагаті відбиває Судавцов. Мотор біжить вперед, м'яч у Лисака. Пас в лінію, класний розіграш, виставляв руку в лінії.
Швидкий перехід. Мотор Радченко вистрибує м'яч у воротах. тридцять чотири. Перехоплення. Все ж таки м'яч залишається у Хмельницького. Штангою від правому півсередньому Кравченко. Заболотній. Набігає Кравченко на швидкості обходить центрального захисника Маєвського. Змістилися ліворуч. І тому мить втратив Сосновий, а якби не це, то вже виходив на відкриту позицію для кидка. Хороший вхід від лівого крайнього. Запоріжці завадили, запоріжці швидше. Менше десяти хвилин до кінця. Мотор попереду тридцять дев'ять тринадцять. Вривається, вривається Кравченко. сорок тринадцять. Климчук на позиції лівого Хмельницького. Постійно загрожує своїми можливими перехопленнями. Невдала атака від Климчука. Знову кидок від нього. Мотор, швидка атака і вистрибує на високому стрибку Радченко. Албул зараз на позиції правого крайнього, чотирнадцятий номер. Знову кидок Соснового. Штанга. Ні, був гол. М'яч вилетів з воріт. сорок п'ять шістнадцять. Поєдинку, який визначить чемпіона. Одеса ще теоретично може дістати запоріжця. Забиває Іван Черевко після накидання воротарським майданчиком від Захара Денисова. сорок сім сімнадцять на користь Мотора. Перевага у тридцять голів.